На території медичного центру «Нові Санжари» Національної гвардії України урочисто відкрили почесний знак на честь сімдесятиріччя заснування закладу. Відлік ведуть від п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли було підписано наказ про заснування на базі евакогоспіталю санаторію військово-повітряних сил ес ер ес ер. На урочистостях чимало представників місцевої влади, адже центр є оздоровчим лідером, який підтримує курортний імідж селища. На зібранні чимало і військових, і не тільки тому, що заклад належить до системи Національної гвардії. Тут нині відпочивають і оздоровлюються чимало воїнів АТО разом зі своїми родинами.
Можна добре воювати, можна добре служити, але рано чи пізно підходить момент, коли необхідно цей механізм, мотор, організм і трошки підтримати. І от ви робите дуже велику справу в збереженні здоров'я, профілактики військовослужбовців Національної гвардії України.
За професіоналізм чимало працівників центру отримали нагороду у день ювілею. Новосанжарський заклад є основним серед медично-реабілітаційних центрів Національної гвардії. Це вже позитивно вплинуло на поліпшення його матеріальної бази. У планах лише поліпшення. Саме на це націлювався Олександр Блінов, коли сімнадцять років тому очолив заклад.
Ми тільки в цьому році закупили апаратури десь на мільйон шістсот гривень сучасної апаратури.
Кімната історії – це ще одна новинка, яку господарі підготували до ювілею. На одному із стендів усі начальники закладу за сімдесят років. Аріф Єфендієв обіймав цю посаду у середині вісімдесятих років минулого століття.
Все изменение только в лучшую сторону замечается.
Цілюща природа та вода Нових Санжар. На це звернули увагу ще сто років тому. Вже тоді тут були гостьові будиночки. Саме тому і американці у тисяча дев'ятсот сорок четвертому обрали це місце для госпіталю в рамках антигітлерівської радянсько-американської авіаційної операції «Френтик». А нині тут сучасний медичний центр «Нові Санжари» Національної гвардії України, який створений для здоров'я та відпочинку.